В якийсь момент вам не хочеться жити, це значить, що ви давно перестали жити для себе. Ви довго жили для інших, ви довго обслуговували бажання інших. Якщо ви не хочете жити, вам не подобається ваше тіло, вам не подобається людина, яка поруч з вами, це значить, що ви давно не казали собі правду. Ви навчилися собі просто дуже гарно брехати. І вам потрібно оточення, де цю правду казати не соромно. І це про те, щоб зізнати собі, що я просто давно себе не любила, не як правильно, а так, як мені хочеться. І написати даже собі список. А що я собі давно забороняла? 50 пунктів. А що я робила для інших, а хотіла зробити сама? А від чого в мене мурашки по шкірі? Від якої пісні я хочу кричати, танцювати? Коли в останній раз я її слухала? Коли я в останній раз сказала людям те, що я реально думаю, а не те, що вони хочуть почути? Задайте собі питання.